Влада – студентка Державного університету економіки і технологій, навчається за спеціальністю правознавство. Дівчина ще зі шкільних років займається науковою діяльністю, продовжила її в статусі студентки. Є однією з цьогорічних отримувачів стипендій імені Гутовського.
Науковою діяльністю я займаюся давно. Можна сказати, що з ще з деяких курсів, з класів школи. І мені дуже приємно, що мене сьогодні запросили, що так високо оцінюють мої якісь навички, якісь здобутки. І мені дуже це личить. І ще я хотіла б сказати, що це був великий сюрприз для мене, що мене запросили саме отримати цю стипендію.
Євгеній – студент професійного ліцею, наразі опановує професію машиніста бурової установки, електрослюсар, слюсар та черговий з ремонту устаткування та збірник очисного забою. Вирішив піти саме цим шляхом, продовжити родинну династію за прикладом свого батька та дідусів. А ще просто подобається фізика та електрика. Цього навчального року отримуватиме стипендію імені Олександра Поля.
Вирішив обрати саме цю професію, тому що це зараз у нашому місті така дуже актуальна професія, багато робочих місць, багато можливостей, ну і ну, да, актуальна професія. Дуже приємно, що є така стипендія, це як мотивація надалі краще, краще або також е, так, добре вчитися.
Для нашого міста підтримка обдарованої учнівської та студентської молоді стипендіями є вже доброю традицією, адже в такий спосіб студенти та студентки отримують красномовне підтвердження своїх здобутків, а молоді в Кривому Розі живе попри всі негаразди та складнощі досить багато.
Кривий Ріг – це дійсно місто талановитої, амбітної, відважної молоді, котра вирішує як всі питання життя нашого міста, та й працює на майбутнє. В нашому місті більше ста шістдесяти тисяч молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Свої стипендії імені Гутовського та Поля студенти та студентки отримуватимуть впродовж наступних півроку. Це добра підтримка та стимул і надалі працювати в науковій та освітній сфері. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.